Доброго дня чи доброго вечора. Можна, якщо вам цікаво буде, можна буде робити вечірні такі трансляції. Буду заходити до вас, буду слухати ваші поради. Можливо, щось вам пораджу. Зараз пару хвилин почекаємо. Можливо, хтось буде ще. А можливо, ніхто не зайде. Подивимося. Нема нікого. Так що, друзі, ваші цікаві поради, зауваження. О, привіт, братанчик. Привіт, братанчик. 1 травня. Братанчик. 1.05. Угу. Так що то так. Кому цікаво, отака от штука корисна. Купив, зробив собі подарунок. І, до речі, він, я думаю, завтра по нашій дорозі, по наших ямках випробуємо. Чи вдержиться він на склі, чи не вдержиться. Подивимося, що воно буде. Ото так. Подивимося, наскільки міцне у нього кріплення у даного аксесуару. Подивимось. Ну, даний гаджет повинен бути у кожного автомобіліста. Чи це може навігація буде, чи це може не навігація буде користування. Дана штука буде корисна. Вона дає нам вільні руки.
А, ну та ви круті, у вас безпроводна. Ну, що ж зробиш? А ми живемо у селі. Ми не знаємо, що таке безпроводне. Ми оце вирішили, щоб було воно з проводами, з чохлами і з усім остальним. Ну, що ж робить? Коротше, друзі, раджу отакий от Хоко. О, бачите, у товариша є Хоко безпровідне. А, безпровідне це магнітне, виходить. От дивіться, дана фірма. Класна вещь. Так що замовляйте. І буде вам гарний гаджет у пригоді. Серйозно. Класна вещь. Давно хотів замовити, ну замовив оце от так от. Недавно. Де замовляв, зараз вам покажу. Зараз покажу. Бо не всі читають опис відео. Ось даний сайт, де замовляв даний гаджет. Це Ivo.com.ua. Так що заходьте на сайт, вибирайте. Ну, тут є. Да, тут є безпроводні, які хочеш. Прикольні вони. Короче, одним словом, тут на різні смаки, на різні ціни, в кого який карман. Да. Ну, не знаю, мені такий сподобався. От я такий і вибрав. Класний, я вам скажу. А, безпроводна зарядка. Ну, вибачте, ми живемо у селі. У нашому глухому селі. Ми ще до такого не дійшли, щоб можна було безпроводною зарядкою заряджатися. Угу. Ну нічого, думаю, може, в наше село прийде цивілізація. А може, й не прийде. Хто знає, буде видно. Чи прийде, чи не прийде. Коротше, друзі, я вам скажу так. Будемо ми виходити в ефір о 8 годині кожен день, якщо буде інтернет. Якщо не пропаде інтернет. Оце так. Ну, ще в кого є, в кого немає подушки безпеки, можна отаку подушку безпеки придбати, отаку безпеку. Тоже оберігає. Отак от.
Ну, я бачу, народу небагато. Міняй камеру, дуже погана якість і звук рипить. То вже на дворі темно. Ото того і якість така. Та що ж міняй камеру? Міняй камеру, це треба телефон міняти. Ото так. Значить, треба буде міняти телефон. Подивимося, може й поміняємо телефон. А може й не поміняємо. Да. Завтра, мабуть, включуся до вас, як буду їхати в прямий ефір. Так що це буде десь з 11 до 12 дня. Десь в такий період часу. А от скажіть, чи ви користувалися такою штукою? Робили ви собі швидкий діагноз? Отакий от. На краєчку отакі от голки. Отакі от голки. А тут припаяний отакий от лампочка. Це типу швидкий діагноз, чи робить, чи не робить проводка. Робили, не робили. Бо треба подивитися по проводці. Щось балується один замок. Ото так. Так, ну ладно. Всім, всім, всім. Всім бувайте. На все добре. Завтра включуся. Буду їхати, включуся. Так що на все добре, до побачення. Конечно, одному. По-любому одному. Може, ще хтось зайде потім колись. Так, а як тепер його виключити? Цей ефір. Щось я ніфіга не. А ну. Подивимось. Так, це той. А ну, так, хоп. Ага.